I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till
Всім привіт, дорогі друзі! Вас, як завжди, вітає наша компанія VaSh CaRs. Мене звати Паша, всі ви мене добре знаєте, і мій номер телефону ви бачите зліва вверху. Якщо вас цікавлять свіжопригнані автомобілі із Європи або підбір автомобілів по Україні, сміливо телефонуйте, ми для вас це організуємо. Сьогодні в нас, друзі, буде огляд не про свіжопригнаний автомобіль. Звичайно ж, раніше ми його приганяли з Німеччини, але, як ви бачите, друзі, цей автомобіль зараз знаходиться на українському обліку. Отже, сьогодні огляд автомобіля Mercedes Sprinter 313 з 2.2 дизельним двигуном на механічній шестиступеневій коробці передач з пробігом 430 тисяч кілометрів без підфарбувань по кузову, і це огляд нашого власного автомобіля. Отже, друзі, саме цим автомобілем ми їздили в Європу, підбирали, оглядали для вас автівки. Автомобілі, які ми оглядали по різних країнах, чи це була Німеччина, Франція, Швейцарія, будь-де, ми їздили завжди цим автомобілем. Звичайно ж, прийшов час оновитися до новішої моделі. Зараз у нас є також власні евакуатори, які їздять у Європу. Тому цей автомобіль, виходить, друзі, що стає непотрібним, і ми хочемо його продати в хороші руки, тому що завжди цей автомобіль, як наш власний, ми, звичайно ж, окрім обслуговування, ми почнемо з того, давайте, що підбирали його як для себе. Підбирали його з чесним перевіреним пробігом, підбирали його, щоб він був без пошкоджень, перевіряли, щоб він був завжди без підфарбувань. Ну, так як і для вас стараємось підібрати автомобіль як найкраще, так само старались і для себе взяти хороший, чесний і перевірений автомобіль. Отже, саме такий ми його і знайшли. Чесно скажу, багато років він від'їздив нам на всі 100%, ніколи він не ламався і має чесного і перевіреного пробігу 430 тисяч кілометрів. Це для Mercedes Sprinter дуже хороший пробіг, чесно скажу.
Тут, якщо ви знаєте, стоять мотори-мільйонники, тому вони їздять дуже-дуже багато, ніколи з ними ніяких проблем не виникає. Загалом, друзі, цим автомобілем ми їздили в Європу. Завжди заливалося лише якісне пальне, завжди мінялися замінники, тобто масла, фільтра, ремні, ролики, ходова частина. Тут мінялося завжди все лише на найкраще, на оригінальне, можна так сказати, для того, аби автомобіль ніколи не підвів нас в дорозі. Звичайно ж, ви ж розумієте, тому що автомобіль їздив за багато сотень кілометрів, навіть за тисячі кілометрів від України по ваші автомобілі, які ми для вас в минулому <laughs> приганяли цим автомобілем. Звичайно ж, ми ним оглядали, їздили на огляди, жили в ньому. Отже, такого плану, друзі. Загалом, що хочу розказати про цей автомобіль. Це Mercedes Sprinter 2014 року випуску. Насамперед, хочу наголосити те, що цей автомобіль ви можете бачити як груз-пас, але по документах, по техпаспорту зараз він зареєстрований у нас в Україні як пасажирський. Тобто, якщо у вас буде, можливо, якась така ідея зробити його пасажиром, можливо, щось робити, якісь перевезення для автобуса, ще для чогось, то ви можете сміло, вам не буде не потрібно нічого переоформляти, лише переобладнати, там поставити декілька сидінь і все. Ви маєте пасажирський такий автобус. Можна сказати, бус. Не автобус, а бус. Загалом, автомобіль реально в гарному стані, косметичних підфарбувань він не має. Додивляйтесь відео до кінця, ми вам все це покажемо, пройдемось товщиноміром. Загалом автомобіль має чесного і перевіреного пробігу 430 тисяч кілометрів, механічну шестиступеневу коробку передач. І насамперед хочу сказати, що цей автомобіль не тільки обслуговувався лише якісними матеріалами, тобто там, так як я вам казав, масла, фільтра, ремні, ролики, але і зараз перед продажем ми обслужили вам його на всі 100%. Тобто наразі вкладень в автомобіль немає ніяких. Всі масла, всі фільтра ми замінили повністю на нові. Реально, ремні, ролики, тобто вся ходова частина тут повністю обслужена до нуля. З цим автомобілем ми можемо приїхати на будь-яке СТО, ми можемо приїхати на будь-який, наприклад, сервіс Mercedes, чи до будь-якого експерта, чи приїжджайте до нас з експертом, ми надаємо вам будь-яку перевірку, тому що ми, власне, приганяємо, друзі, наша компанія приганяє автомобілі для вас, хороші, чесні і максимально перевірені. Ми приганяємо для вас автомобілі з Європи. Так само і наш автомобіль ми хочемо продати хорошим людям в хороші руки. Я думаю, друзі, ви відчуєте зараз, як гарно і легко заводиться наш автомобіль. Слухайте. Ну, заводиться він з півоберту, працює він рівнесенько, обороти на 900, так як і мають бути. Тобто все тримається, все гарно, все в межах норми. Загалом, по характеристиках цього автомобіля, що хочу розказати, окрім того, що я вже вам попередньо сказав.
Ціна цього автомобіля ви бачите 19 950. По документах, давайте скажу вам так, по документах ми є одні єдині власники. Але так склалося, друзі, що був період, коли ми продавали власне домашнє авто і залишалися номерні знаки. Для того, аби вони не класти їх на зберігання, ми їх просто вчепили на наш робочий автомобіль, саме на цей Mercedes Sprinter. Ви бачите зараз тут номера 3555, звичайно ж, і саме тому по документах ви будете бачити як два власники. Але не хвилюйтесь, це все, як би сказати, такі наші маніпуляції, тому ми МРЕО його перереєстровували. Коробка переключається тут гарно, шестиступенева коробочка передач, лівою рукою не дуже зручно, але загалом коробка на всіх передачах в русі, наприклад, чи це навіть просто коли стоїть автомобіль, переключається дуже гарно і дуже легко. Звичайно, лівою рукою я не міг це так легко зробити, але повірте на слово, що, знову ж таки кажу, коробка, двигун, ходова частина тут взагалі в ідеалі, немає ніяких недоліків по цьому. Отже, по документах, як ви зрозуміли, буде показувати вам два власники, але не звертайте на це увагу, ми одні єдині власники, відколи пригнали його з Німеччини. Загалом, повторюсь, знову ж, як я вам і казав, автомобіль обслуговується завжди лише якісними і хорошими матеріалами. Кожних 10 тисяч, забув наголосити, що кожних 10 тисяч регулярно ми обслуговували цей автомобіль. В автомобілі встановлена вебаста суха на 2 кВт. Також це, як би сказати, такий бонус плюс буде для людей, які хочуть цей автомобіль, можливо, для якихось перевезень, можливо, для якоїсь роботи. Тобто немає значення, для чого буде цей автомобіль, але я скажу чесно, що буде він служити вам вірою і правдою. Загалом, ідемо, друзі, далі. Що хотів я ще наголосити. Автомобіль 9-місний, я вам сказав, має вебасту, один власник, тобто це ми, хоча по документах буде показувати два власники. Ціну автомобіля я вже вам сказав, те, що він обслужений, я вам також сказав. Ну, в принципі, все, що я хотів вам розказати про цей автомобіль, я вже вам розказав. Реально гарний, якісний, хороший, обслужений автомобіль. Забув також наголосити, немало важливо для Мерседеса, для цих двигунів, те, що він не бере взагалі масла. Він абсолютно навіть на всі 10 тисяч від заміни до заміни не бере ні 100 грам, ні півлітри масла. Чесно кажучи, для таких двигунів, для взагалі от мерседесовських двигунів, я вам скажу, що це дуже хороший показник, тому що вони дуже часто, якщо виїжджені, вони можуть піддимлювати, можуть брати масло і, типу, ну, всі ви розумієте, про що я говорю. Загалом наш автомобіль не бере масла, нічого, він обслужений, гарненький, доступний для будь-яких перевірок, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Що ж, друзі, також, як завжди, обов'язковий наш етап перевірки – це перевірка лакофарбового покриття. Звичайно ж, бус у нас дуже великий, тому не зможу пробити його повністю всього, але якщо вас буде цікаво, то додатково можу скинути кожному в особисті повідомлення десь в месенджерах, в будь-яких, в принципі, я у всіх зареєстрований, скинути додаткове відео, ну, детальний огляд пробити товщиноміром там, де вас буде цікавити. Отже, ми розпочинаємо стандартно, як завжди, пробиваємо кожний елемент 78, 88, 88, 80, 80, 86, 82, 82, 73, 100, 100, 78, задні двері 78, 89, 66, 66, 70, 70, 72, 89, 80, 103, 87, 99, 70, 100, 80, 85, 78, 55, 79, 88, 78, 78, 113, 105, 105 і 116. Пробили вам весь автомобіль. Можна ще навіть лоба пробити, щоб ви не думали, що там може якісь рижики є. Тому що дуже часта проблема всіх спринтерів 75, в будь-якому місці 75, навіть з цієї сторони 88. Часта проблема спринтерів, що бувають якісь рижики, але не проблема нашого спринтера, тому що у нас реально хороший, якісний, максимально перевірений. Тому, якщо, друзі, цікавлять вас якась інформація тут по товщиноміру, телефонуйте, все вам проскануємо, проб'ємо додатково і будете однозначно задоволені.